Коротко розбираємо дату народження 29.11, але для повної картини бажано прописувати ще рік народження. Це дуже сильна така глибока енергія, і ви з тих людей, хто відчуває більше, ніж говорить. Ваш день народження 29, він поєднує в собі двійку, тобто інтуїцію, емпатію, чутливість, і дев'ятку – це силу, контроль і бажання все тримати під рукою. Тому всередині вас часто є така боротьба між серцем і розумом. Ви відчуваєте одне, але логіка каже зовсім вам інше. От зовні ви можете виглядати спокійною, навіть холодною, але всередині у вас дуже багато емоцій, переживань, глибоких думок. І коли ви довго все тримаєте в собі, може з'являтись втома, апатія або сумніви у власних рішеннях. Місяць народження у вас 11, і це підсилює цю чутливість. Тому що 11 – це число духовного бачення, інтуїції, такого тонкого сприйняття світу. Ви можете бачити віщі сни, ловити знаки, відчувати, коли щось не так. Але якщо цю силу не направляти, вона може переходити у цю тривожність, у коливання настрою або в перевтому. Тому мої поради для вас: перше, це вам потрібно довіряти своїй інтуїції. Якщо ви щось відчуваєте, це не випадково. Також виписуйте свої думки, емоції, сни. Через це приходить у вас ця ясність. І не стримуйте свої емоції. Проживайте їх через творчість, через спілкування, через рух. І вчіться просити допомоги. Вам не потрібно все тягнути самостійно. І також обов'язково ставте цілі, навіть невеликі, тому що коли є напрям, ви відчуваєте внутрішній спокій і силу. Ви людина з дуже глибокою душею, і саме через цю глибину ви можете допомагати іншим словом, енергією, присутністю. Тому ваше завдання – це не ховати цю вашу чутливість, а зробити її вашим таким даром. І це лише така невеличка частинка розбору вашої дати, але навіть в ній дуже видно ваш такий потенціал, сильна інтуїція, емоційна глибина та здатність взагалі зцілювати людей. Тому, якщо вам відгукується і хочете побачити свою повну картину, тому запрошую вас на повноцінну консультацію.